75 тисяч євро коштувала мийка самообслуговування 4 секції в місті Кривий Ріг на той час, коли ми її будували. Чому я кажу на той час? Бо ціни змінюються, вже подорожчало відсотків на 10-15, бо ви самі розумієте. Давайте я вам зроблю відеоогляд, покажу. Це в першу чергу ВІП-обладнання з терміном експлуатації не менш 3 років. Потім потрібно буде десь 1,5-2 тисячі євро коштів вам витратити на заміну комплектуючих. Але 3-5 років буде працювати 100%, без якихось моментів. Дивіться, от мийка, це бетонування, це тепла підлога, це котел, це техкімната, це обладнання, все це будуємо, вам можемо зробити без питань. От миєчка, я вам даю такий момент. А, ще важливий момент. В умовах конкуренції в більш кращій локації тут розміщена мийка в більш кращій локації, але ви бачите, це неділя, 10 ранку, і от такий бум на мийки самообслуговування.